Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 17 вересня, 937-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди цієї ночі росіяни пускали іранські мопеди 51 штуку. На півдні були в Херсонщині та Миколаївщині і на сході Сумщина, Харківщина та Полтавщина. 34 дрона збили, 12 подавили ребом, ще 2 полетіли назад на Росію. Ніяких серйозних прильотів від дронів немає. Ну і вони не встигли розлетітися по всій Україні. Тому більш-менш атака дронів відбита. В Одеську область вони не залітали. Тут з новин тільки те, що вчора винесло морську міну і хлопці з ДСНС її підірвали. А от на Миколаївщині збили аж 7 дронів. І ще росіяни з мінометів обстрілювали акваторію Очакова. Тому без жертв і руйнувань. На Херсонщині збили 3 іранських мопеда. Ну і росіяни, як завжди, там обстрілюють цілеспрямовано цивільних. Загинула дитина і дорослий на Херсонщині, ще троє людей травмовані після російських обстрілів. Давайте закинемо на FPV дрони, щоб зробити помсту росіянам. Ми ж любимо, коли росіяни стають хорошими росіянами.